Вітаю, друзі! О третій годині ночі тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Ізраїль атакував ядерні об'єкти на території Ірану. Таким чином, опосередковане військове протистояння між Ізраїлем та Іраном, за яким світ спостерігав протягом останніх кількох десятиріч, яке згодом замінилося на обмін прямими військовими ударами, за якими світ спостерігав протягом останнього року, таке переросло у справжню гарячу війну, яка триває уже четвертий день. Таку саму війну, яка четвертий рік триває між Росією та Україною. Для України події тринадцятого червня є більш значущими, ніж ті події, які відбулися на Близькому Сході сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли кілька тисяч арабської піхоти атакували Ізраїль з південного напрямку. Тоді в Україні дуже переживали, що фокус уваги буде зміщений на Близький Схід, і Сполучені Штати Америки, як давній природній союзник Ізраїлю, повністю свою увагу перемкне на конфлікт між Ізраїлем і взагалі всім арабським світом. Але те, що відбулося тринадцятого червня, для України є більш важливим, небезпечним і значущим. Тому що тут мова йде не просто про те, що буде фокус уваги зміщений. І тут питання не тільки в економічних проблемах і військових проблемах. Питання не тільки в цінах на нафту, питання не тільки в тому, що там двадцять тисяч протиракет були передані в Ізраїлі. Питання полягає у тому, що країна, яка воює, Україна – це країна, яка воює. Якщо вона програє етико-дипломатичну війну, або назвемо його етико-дипломатичний бій, то це значно гірший і більше, більша поразка, ніж зміщення фокусу уваги з України на війну між Іраном та Ізраїлем. Багато подій дуже відбулося за цих три-чотири дні. Вони були дуже насиченими. І, як завжди, всі, хто поспішили, вони помилилися. Я сьогодні хотів би поговорити про ситуацію між Іраном та Ізраїлем, звичайно, в контексті російсько-української війни і нашої з вами долі. І я хочу почати природно із реакції Міністерства закордонних справ України.
Його вже розкритикували, цей лист, своєю там невизначеністю. Ну, я хочу сказати, що могло бути значно гірше. Не все так погано насправді. Якщо критикує цей лист Марк Солонін, тому що ми не захищаємо Ізраїль, то значить не все погано. І не тільки. Я коротко його зачитаю і скажу свої там зауваження і недоліки. В Україні з тривогою стежать за розвитком подій на Близькому Сході, ну майже як велика стурбованість. У зв'язку із нанесенням Ізраїлем цієї ночі ударів по об'єктах на території Ірану. Усвідомлюючи ризики подальшої дестабілізації всього регіону, констатуємо, що продовження бойових дій може мати негативні наслідки для міжнародної безпеки та глобальної фінансової стабільності, особливо на нафтових ринках. Я хочу запитатися, чим ми відрізняємося від африканських країн, які дві тисячі двадцять другого року сказали, що що це за непорядок, пора припиняти війну між Росією і Україною, тому що порушені логістичні якісь там канали, і зерно більше не ходить там Чорним морем, і люди в Африці будуть помирати, мільйони, десятки мільйонів людей помруть із-за того, що Україна, бачите, вирішила чинити спроти Росії, коли можна було капітулювати, підписати якусь угоду і продовжити торгівлю. Тобто африканські країни, вони думали тільки про свою харчову і зернову безпеку, і також у Франції подорожчали булочки. І ще там щось подорожчало, і в Алжирі подорожчало. Подорожчав хліб. І от ми зараз дуже переживаємо, що нафта піде вверх. Ну так, безперечно, ми воюємо, Путін воює за ці гроші, але ну, все так прив'язувати примітивно і просто до фінансової стабільності і цінової ситуації на нафтових ринках, ну це дуже вже примітивно для країни, яка четвертий рік веде війну. Далі. Важливо уникнути подальшої дестабілізації регіону, запобігти цивільним жертвам. Принагідно нагадуємо, що іранський режим підтримує Росію в її незаконній загарбницькій війні проти України та надає Москві зброю для вбивства українців. Іран є джерелом багатьох проблем на Близькому Сході та за його межами. А Ізраїль що не є проблемою на Близькому Сході? Його політика в секторі Гази. Чого варті тільки заява Дональда Трампа, що виселити всіх палестинців з сектора Гази і руїни розібрати, і там зробити якийсь розважальний центр. Це взагалі як називається? І Ізраїль не засуджує пропозиції Дональда Трампа.
Переконані, що відновлення миру та стабільності на Близькому Сході відповідатиме інтересам не лише регіону, але й усієї міжнародної спільноти. Безпека в Європі та на Близькому Сході є безпосередньо пов'язані. Ну, з цим важко посперечатися. В контексті, у цьому контексті закликаємо міжнародну спільноту до спільних та рішучих дій задля подолання сучасних безпекових загроз та скоординованого стримування групи агресивних режимів Росії, Ірану та Північної Кореї. В чому проблема в цій заяві? Ця заява – це заява першої доби. Всі країни намагаються зараз відмовчатись, але відмовчатися хтось може собі дозволити. Україна не має права відмовчатись раз, вона обов'язково повинна щось сказати. Не, не щось сказати, вона повинна висловитися. І вона не має права помилитися. Якщо хтось собі може дозволити дати в штангу, то Україна не може такого дозволити. Тобто є якийсь період, коли можна поки що стулити пельку і помовчати. Оце от е, така оптична така заява, позиціонування Міністерства закордонних справ. Ну, добре, що хоча б е, ми не солідаризуємося там з народом Ізраїля. Зараз я все розкажу, тому що це дуже важливо теж. А, насправді, Ізраїль не розрахував свої сили. Я зараз не веду мову, хто правий, хто винний, Іран чи Ізраїль. І під великим сумнівом є удар по ядерних об'єктах. І вони залишилися цілими. Зброя і літаки, які можуть нести ці бомби, є тільки в Сполучених Штатах Америки, і Дональд Трамп не захотів прем'єр-міністру Нетаньяху надавати і ці літаки, і ці бомби. Тегеран, Іран має о, тепер моральне право насправді збагатити уран і створити там дев'ять чи десять там, цих бомб, про які пишуть в засобах масової інформації, і нанести удар по Ізраїлю. Це безпрецедентна річ, яка відкриває, ну, вік, якщо так можна сказати, в лапках, вікно можливостей для всіх злочинців світу, фактично.
Ізраїль діяв виключно в кон'юнктурних інтересах. Я не стільки Ізраїль, треба говорити про прем'єр-міністра Нетаньяху. Сьогодні є дані в засобах масової інформації, що в такий спосіб прем'єр-міністр Ізраїлю намагався уникнути кримінальної, кримінальних переслідувань. Він ж знаходиться в точно таких самих, підпадає під кримінальні переслідування, як і Дональд Трамп свого часу. І після того, як почалася ця війна, то, звичайно, і суди, і політики відтермінували взагалі, зняли поки що звинувачення, не стільки звинувачення, як оці кримінальні переслідування від Нетаньяху. Можете собі уявити ситуацію, коли прем'єр-міністр для того, щоб зберегтися у владі або і в тому числі не потрапити під кримінальне переслідування в тюрму, розв'язує війну, в якій він не впевнений. Чим це закінчиться? Тобто принизити Іран, колишня імперія, яка має тисячі балістичних ракет і розробляє свою ядерну програму, не розрахувавши сили, ну, фактично наражає світ на каскад ядерних конфліктів. Це взагалі важливо розуміти. А тепер я хочу перейти до е, питань таких етико-філософських, на які ми повинні звернути увагу. Я хочу поговорити про що таке собою являє Іран, коротко, Росія і Ізраїль. Оці три країни. І не випадково Путін або Росія хоче бути посередником. Це абсолютно заслужено. Ці всі три країни, вони мають спільний знаменник. Отже, Іран – це країна, яка підозрюється, я підкреслюю цей момент, підозрюється у намірах використати ядерну зброю, як тільки вона у неї з'явиться. От подумайте ситуацію. У нас є країна, яка хоче ядерну зброю створити для того, щоб її одразу використати. Не для безпеки, не про всяк випадок. А вона чітко знає, для чого їй потрібна ядерна зброя. Вона хоче вдарити цією ядерною зброєю по Ізраїлю, тому що а, в Ірані вважають, що вони вправі визначати, яким народам жити на цій землі, а яким не жити. Оце надзвичайно слабка позиція, м'яко кажучи, це я так м'яко кажу, слабка позиція Ірану.
Іран і перси чомусь вважають, що їм вирішувати, кому тут жити, кому не жити, тому що вони визначили якийсь народ там злом. Сьогодні вони визначили євреїв злом, завтра вони визначать українців злом, а післязавтра ще когось злом. Тобто ми загалом, ну, маємо претензії до, ну, я маю претензії до іудаїзму. Але є ще іслам, шиїтський іслам, та будь-який там іслам, нехай навіть і сунітський. Це досить агресивна течія релігійна, досить агресивна. І вона передбачає агресію використання зброї. Це така сама, як версія християнства у росіян. От приблизно така сама. Отже, мова йде про покарання за наміри. Тобто достатньо когось запідозрити у бажанні використати ядерну зброю, як уже настає покарання. Це досить серйозно. Можна кого завгодно запідозрити в чомусь. Ми самі перебуваємо в такій ситуації. І вдатися до військової агресії. Росія. Росія – це країна, яка погрожує використанням ядерної зброї, якщо їй не дозволяти використовувати конвенційну зброю в односторонньому порядку. Тобто погрози застосувати ядерну зброю у випадку перешкоджанню використання конвенційної зброї в односторонньому порядку. Що хоче Росія? Вона хоче робити все, що вона вважає потрібним в світі, конвенційною зброєю, на відміну від Ірану. Але якщо хтось буде їй перешкоджати, вбивати українців, то вона тоді використає ядерну зброю. Тобто спільний знаменник між Іраном та Росією полягає в тому, що ці обидві країни погрожують публічно використанням ядерної зброї. Тільки у Ірана радикальна версія, він собі визначив когось там злом. І от він вважає, що потрібно використати ядерну зброю, вбити весь народ там і всю країну. А Росія тільки тоді, якщо їй будуть заважати вбивати це кулеметами і танками, снарядами. Тільки тоді. А виникає питання подвійних стандартів. Ну, якщо проти Ірану використовується війна і удари на випередження, то чому проти Росії ніхто не використовує просто хоча б конвенційну зброю? Ніхто ж не говорить про ядерну. Іран та Росія сповідують, обидві країни сповідують ідеології нетерпимості. Неважливо, чи це світська ідеологія, комунізм, там у них був у Росії, а у цих там іслам радикальний. Це не, не має значення. Але найцікавіше – це спільний знаменник між Ізраїлем та Росією.
Ізраїль у світі бореться з антисемітизмом. Як ви думаєте, чим займається Росія? Росія теж бореться у світі з русофобією. Якщо ви пригадаєте промову програмну Владимира Путіна дев'ятого травня, то він сказав, що Росія завжди буде чи то оплотом, чи то форпостом боротьби з антисемітизмом і русофобією. Дивно, як на мене, взагалі, чого раптом росіян Путіна цікавить питання антисемітизму. Але ключовий момент, я от що хочу сказати. А, і Росія, і євреї, вони борються з нелюбов'ю. Українці мають обидва пороки. А вони не люблять росіян і не люблять євреїв. Зараз Росія намагається виправити порок, яким страждають українці. Вона бореться з нелюбов'ю українців до росіян. Зараз бореться військовими методами, ракетами, снарядами і так далі. Це примус нас до любові, полюбити росіян. Ізраїль теж, перепрошую, євреї в Україні, вони ж теж не відпочивають. Вони ж зараз розробили законопроект покарання українців за антисемітизм. Тобто це спільний знаменник між Росією та Ізраїлем. Вони борються з нелюбов'ю до себе. Вони не задають запитання, в чому причина, що, що це за два народи, яких у світі не люблять – росіян і євреїв. Запитання вони такого собі не задають. Вони борються, кожен на своєму фронті докладає зусиль, кожен за своїми напрямками і за своїм планом. І це не другорядне питання, чому я підкреслюю цей момент. Коли Міністерство закордонних справ позиціонується від, україн... від імені української держави, то і позиціонування повинно бути відповідним, що у світі, безперечно, є зло. Але зі злом не борються, не борються ядерною зброєю. Більше того, етичні претензії, до речі, до українців і євреї, і росіяни мають етичні претензії. Вони до нас мають етичні претензії. Ми неправильні люди, ми в їх очах зло. Так само вони для нас є теж злом. Але ми ніколи не закликаємо вбити російський народ, розстріляти всіх, чи фільтраційні якісь там провести засоби у них на території, до речі. Я ж підкреслюю цей момент. Таких закликів ніколи немає. Тобто етичні претензії, вони не вирішуються зброєю, а вони вирішуються власною поведінкою. І в нашому позиціонуванні це повинно бути вказано, що причиною ядерної війни, вдумайтесь тільки, причиною ядерної війни є етичні претензії одного народу до іншого народу. Перси вважають євреїв якимось там не такими. Це не людська справа а вирішувати, якому народу жити, якому не жити. Людська справа вирішити, що є злом, що є добром. І поведінкою і вчинками показати свою перевагу і свою позицію, а не зброєю конвенційною чи тим більше ядерною зброєю. На жаль, в країні, в світі не залишилося арбітру. Те, що демонструє Дональд Трамп, ну, людина, вона не відповідає займаній посаді. Я думаю, я думаю, що Дональда Трампа навіть не обрали в божевільні головним лідером. А навіть якби він випив чай з батарейок. Психічно хворі, вони, у них ініціація така є, вони або якусь отруту колять в вену, там, або п'ють чай з батарейок. Мені розказували. То навіть Дональд Трамп, якби випив чай з батарейок, він би не був авторитетом в дурдомі. Я не знаю взагалі, як він тут може бути авторитетом. І е, все може закінчитися досить погано і трагічно. Якщо у Ірана залишилося напрацювання по ядерній зброї, а його об'єкти не, не розбиті, то це питання часу. Можливо, не завтра, можливо, там через місяць і так далі. Тобто Іран буде мати ядерну зброю свою. Росія займає специфічну позицію, вона знаходиться на боці Ірану, є союзником Ірану, але ні в якому випадку не зацікавлена у знищенні Ізраїлю зі своїх якихось причин. Тому що якби Росія була зацікавлена, то Іран давно б вже мав би ядерну зброю, так само як Північна Корея має ядерну зброю. Ну і не випадково ж Росія, вона бореться з русофобією і антисемітизмом. Щось у них є спільне. Тому Росія тут в, в, в цьому розкладі між оцими трьома вісями зла Росія, Москва, Тегеран і Єрусалим, чи Тель-Авів, там не знаю, яка в них тепер, що в них головніше. Тобто вона природно займає е, посередницькі функції. На жаль, Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа також доповнюють групу цих країн. І вихід з цієї ситуації – це якісний текст від Міністерства закордонних справ, який чітко, але делікатно пояснює ситуацію, яка відбулася у світі. Тому що жодна країна не взяла на себе ні сміливості, і більше того, навіть якщо є в когось сміливість, країни не можуть спродукувати цей текст, який би пояснили ситуацію, до чого докотився світ. Світ докотився до того, що етичні претензії вирішуються ядерною зброєю і загрозою знищити цілий народ. І це зробити тільки може Україна. Якщо ми цього не зробимо, якщо ми просто, от важливий момент, якщо хтось думає, що можна просто відмовчатися, пропетляти між крапельками, той дуже сильно помиляється. Це, це шлях в нікуди. Ну от, в принципі, це те, що я хотів сказати по подіях, які, буремних подіях, які відбулися за ці там, чотири дні. Ізраїль ніколи не був для нас союзником і ніколи не буде. І більше того, ця країна ніколи просто так нічого не робить. Якщо нам передали там один Петріот, то я думаю, що ми заплатимо дуже дорого за цей Петріот. Це важливо розуміти. Ну, хоча б тут в попередній заяві, в попередньому позиціонуванні нічого не було сказано з Міністерства закордонних справ. Це вже добре. І негативна реакція Марка Солоніна, який звинувачує українців в тому, що ми не солідаризуємося з єврейським народом там, і так далі, то це позитивний для мене сигнал. Ну ось все, що я хотів сказати за сьогодні. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. До наступних зустрічей.